Вітаю, з вами Korovai Architects. Раді показати вам квартиру загальною площею двісті вісімдесят квадратних метрів. Ця квартира для нас дуже особлива. Перше, на чому хочу наголосити, це загальна площа нашої вітальні шістдесят дев'ять квадратних метрів. Загальна площа нашої кухні сорок дев'ять квадратних метрів. Простір дуже цікавий своїми віконними прорізами, своєю висотою стелі та своєю геометрією, яку ми отримали від забудовника. На стелі ми виділили об'єм столової зони прямокутником з декору, а також з магнітних треків. Це дуже естетично, це дуже зручно, тому що освітлення завжди можна редагувати. Зверніть увагу на колір фасадів нашої кухні, який перекликається з нашими м'якими меблями в вітальні та взагалі по всій нашій квартирі. Прикрасою нашої зони столової і вітальні слугують люстри, які в нас імітують листя реліктової рослини гінкго. При проєктуванні кухні ми пропрацювали кожну деталь. У нас підібрана вся техніка. Зверніть увагу на наш холодильник. Дуже багато деталей, які не видно, але вони відчуваються під час користування. Це сортування сміття, це подрібнювач відходів, посудомийна машина, витяжка, щільовий дифузор в стелі між островом і кухонною стільницею. Кожна зона, навіть найменша зона, розділяється функціонально. Наприклад, в передпокої в нас завжди є зона швидкого роздягання та зона там, де зберігається одяг постійно. Тобто при вході в нас є банкетка, де ми зняли наше взуття, є консольний столик, є дзеркало в повний зріст, а праворуч в нас розчинилася в просторі шафа, в якій є вітрина для взуття. В квартирі три санвузли. Перший санвузол – це гостьовий, в нас душова кабінка, унітаз і раковина. Другий – це дитяча ванна кімната, в нас є і душова, і ванна, у нас біде, унітаз, дві окремі раковини, велика тумба, два дзеркала і дуже цікаве поєднання різного формату і типу плитки. А головна ванна, яка в нас знаходиться через перегородку від головної спальні, відокремлена бронзовим склом гартованим, має свій окремий відділений санвузол, має окрему душову і повноцінну велику ванну. Зверніть увагу, яка зручна ванна, яка вона містка і як тут атмосферно знаходитись. Головна спальня виконана в спокійному світлому відтінку на стінах, має свій акцентний насичений колір на стелі. У нас є і вбудований профіль, у нас є підвіси, у нас є точкове освітлення для читання.
Є фонове світло, можна створити дуже багато різних настроїв. Підлога в нас паркетна дошка. Також ви можете побачити, що перекликаються акцентні кольори. В нас є яскравий килим, в нас є декор в ванній кімнаті і пуф в гардеробній. В наших дитячих кімнатах ми створили особливий простір для кожної дитини. Яскраві малюнки на стінах, дуже цікаві неокласичні меблі, двохярусне ліжко і так само дерев'яна підлога. В квартирі дерев'яні двері, які були розроблені спеціально для цього об'єкту. На дверях ви бачите вставку з скла, вставку дерева. Вони вищі, ніж стандарт, і дуже прикрашають всю квартиру. При створенні кабінету ми надихались англійськими інтер'єрами, тому поєднання графітово-блакитних панелей і текстури дерева, і текстилю мають приємно вражати наших замовників. Пральна кімната теж особлива. На підлозі в нас використаний цікавий формат плитки. Це мармур, але це не Калаката Голд, а інший тип мармуру, який підтримує наш мармур в передпокої і в кухні. Вона вся функціональна і дуже містка. Ви бачите, як ми полюбляємо грати з кольорами, як ми полюбляємо міксувати різні текстури на спокійному фоні. Ця квартира водночас дуже гармонійна і при тому вона енергійна. Якщо ви в пошуку надійного партнера та друга для створення вашого інтер'єру, ви знаєте, де нас знайти.